12 жовтня 2023 року авіація Збройних сил України завдала 12 ударів по районах зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, 3 – по пунктах управління та 4 – по зенітно-ракетних комплексах рашистських окупантів. Крім того, українські воїни знищили 28 кацапських дронів камікадзе типу «Шахед-136-131». Підрозділи ракетних військ і артилерії та безпілотних систем Сил безпеки та оборони України уразили район зосередження особового складу, озброєння і військової техніки, 10 артилерійських засобів та пункт управління рашистів. Сили безпеки та оборони України продовжують ведення оборони на сході та півдні України, наступальної операції на Мелітопольському напрямку та наступальних дій на Бахмутському напрямку, знищують ворога, крок за кроком звільняють тимчасово окуповані території, закріплюються на досягнутих рубежах.
Рашистські окупанти та їх посіпаки продовжують зазнавати втрат і безславно здихати в Україні. На трасі між тимчасово окупованими Горлівкою та Ясинуватою Донецької області був зруйнований важливий для рашистських загарбників міст. Разом з мостом було знищено щонайменше 3 одиниці техніки рашистів: танк Т-80, гаубиця МСТА-Б і БТР-3 СТС «Ахмат». Неспокійно на території рашистського рейху. В ГАУ «Белгород» пролунали вибухи, виникла пожежа, повідомляють про появу декількох хороших росіян. На околиці Брянська спалахнула масштабна пожежа. Перед цим місцеві нібито чули вибухи.